Коли сьогодні ми живемо і бачимо, як багато війн йде війна в Україні, хтось може казати, що якщо один народ іде на інший війною, то це рука Божа, це покарання від Бога. Ні, це брехня сатанинська, це не покарання від Бога, це люди, вони рухаються нечистими духами. Чому? Тому що на сьогоднішній день в кожній країні є християни. В кожній країні є діти Божі. І коли діти Божі йдуть війною на дітей Божих, це вчення сатанинське. Раніше Бог використовував єврейський народ, щоб знищувати безбожні народи, там, де були нефіліми, іспаліни, чудовиська. І Бог казав знищувати ці народи. Сьогодні дітей Божих в кожній країні достатньо. І Бог не хоче, щоб діти Божі, вони вбивали дітей Божих. Це не від Бога, це від сатани. Тож треба вивчати Біблію і розуміти, що Господь на сьогоднішній день, Він посилає і каже одне повеління: проповідувати Євангеліє, а не йти війною один.